I paint the sky with shades of blue, trying to find a way to get to you. Red like the fire, it burns too fast. Lost in the moment, but moments don't last. Dripping down, the colors run, blurring lines, we come undone.
Фарбу для тонування скелі ми розбавляємо трошки водою, щоб вона з першого разу забивала всі дрібні пори. Це буде досить такий багатошаровий процес. А валіком ми забираємо лишні краплини, щоб не було потьоків. Те, що маляра називають дощ. Як ця техніка називається? А?
Це те, що відноситься до розділу авторські техніки. І ось ми приступили до стадії, коли ми відкриваємо новий матеріал від FEIDAL і починаємо його тестувати. Наш зразочок повністю висох. Це ми нанесли декілька попередніх шарів фарби основної. А саме ось цим новеньким Slim Line ми зараз покажемо від FEIDAL, і основна фарба теж FEIDAL. Ми покажемо, як ми будемо тонувати.
Слайм, як він є, відповідає за свою назву. Хто пам'ятає лизуна з мисливців за привидами? Ото він і є.
Наносимо на поверхню, на виступаючі її частини.
Бачимо дуже отакі еластичні моменти. Можете уявити себе якимось людиною-пауком. І викладати ці штучки. Тобто гратись з рисунком можна просто до нескінченності. Отже, висновок по новому матеріалу: треба приноровитися трошки викладати ці еластичні моменти, гратися з ними, можна сказати. Десь так. Я думаю, цікавий ефект буде, якщо ще його потонувати або зверху полісірувати. Воно дуже привертає на себе увагу, це нова текстура, ну, відносно нова.
Каже, навіть прадавні павуки знали, як користуватись слаймом в печерах. І Толкін знав цьому толк.
Тож, якщо ви теж поціновувачі фентезі, ця текстура буде доречною у вашому інтер'єрі. Раніше була така професія художник-оформлювач, коли потрібно було створювати багато різних текстур. Та у тих людей не було такої гарної фарби, як слайм, і їм доводилось використовувати бензин, папірці і ще щось для відтворення мармуру, для відтворення складних текстур, які зараз імітує саме цей слайм.
Bleeding time, a perfect picture left behind. If I could change the frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade. The gallery is cold and bare. Your shadow lingers in the air. Every memory on display, but no one's left to look my way.